Вітаємо на каналі Чарівний світ Софії.
Привіт, друзі! З вами я, качкодзьобик Квентін. Ми продовжуємо нашу дивовижну подорож під воду. Попереду нас чекають цікаві створіння з мушлями, клешнями та дивними панцирами. Готові? Тоді вирушаємо знайомитися з молюсками та ракоподібними. Омар. Омари можуть відростити клешню або ногу, якщо втратять її. Кров омара блакитна, а не червона. Молоді омари можуть плавати задом наперед, рухаючи хвостом, як пружиною. Краб. Краби можуть ходити боком, це їхня фішка. Деякі види навіть вміють лазити по деревах. Є крихітні краби розміром з ніготь і гіганти з розмахом клешень до 3 метрів. Рак-самітник. Він не має власної мушлі, а живе в покинутій мушлі равлика. Коли виростає, він шукає більшу мушлю. Якщо рак знайде гарну мушлю, він може її прикрасити піском або камінцями. Креветка. Креветки можуть бути прозорими, як скло. Деякі з них світяться у темряві. А ви знали, що серце креветки в їх голові? Креветка-богомол може бити клешнею так швидко, що утворюється спалах світла. Вони бувають усіх кольорів веселки. Восьминіг. У восьминога аж 3 серця. Його кров синя, як у супергероя з моря. Восьминіг може змінювати колір і форму, щоб зникнути. Якщо восьминога налякати, він випускає чорнило, щоб утекти. Кальмар. У кальмара 10 щупалець, 8 коротких і 2 довгі, ловильні, якими він хапає здобич. У нього, як і у восьминога, 3 серця і синя кров. Найбільший кальмар у світі довжиною як автобус, а їхні очі як футбольний м'яч, уявляєте?
Каракатиця. Вона майстер маскування, може змінити колір та малюнок на тілі за секунду. Каракатиця має чорнильний спрей, яким відлякує ворогів, як димова завіса супергероя. Її очі бачать в двох напрямках одночасно. Наутилус. Він живе на землі вже понад 400 мільйонів років. Він старіший за динозаврів. У нього до 90 щупалець, але вони без присосок. Він ловить здобич, як сіткою. Це єдиний родич кальмарів і восьминогів із мушлею. Мідія. У мідії є борідка, тоненькі ниточки, якими вона чіпляється до каменів або скель. Мідія очищає воду, пропускаючи її крізь себе. Коли вода брудна, щоб захиститися, мідія щільно закриває мушлю, наче дверцята будиночка. Її мушля сяє перламутром, тому з неї колись робили гудзики та прикраси. Устриця. Усередині устриці може вирости справжня перлина. Вона, як і мідія, фільтрує воду. Устриця може змінювати стать кілька разів за життя. Коли устриця щаслива, її мушля трохи відкрита. Стародавні люди вірили, що устриці – їжа богів. Морський равлик. Його мушля росте разом із ним. Равлик рухається за допомогою м'язистої ноги, повільно ковзаючи по дну моря. Є види, які світяться у темряві. У морського равлика є язик-тертушка з тисячами крихітних зубчиків, яким він шкребе їжу. Не всі равлики мирні, є види, що полюють на рибу і навіть випускають отруйні стріли. Ого, скільки дивовижних морських створінь ми сьогодні побачили! Якщо тобі сподобалася наша морська пригода, не забудь поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нашу наступну подорож. До зустрічі під хвилями!